Вітаю! З вами я, лікар-дерматовенеролог Ярослав Лата, і хочу поговорити з вами про деякі аспекти догляду за вашою шкірою. А для тих, хто звик застосовувати класичні пакування, у нас є ще сироватка Botulinum Effect, яка містить пипетку для зручного дозування і дуже легко розподіляється по шкірі. Склад максимально насичений. Тетра і три пептид, які релаксують поверхневі м'язи, забираючи їх спазм та гіпертонус, і інкапсульована гіалуронова кислота, яка потужно зволожить епідермальний шар, надаючи йому сяйва, блиску і привабливого зовнішнього вигляду. І хочу нагадати, що ця сироватка тільки потенціює ефект ін'єкційного ботулотоксину і профілактує появу перших динамічних зморшок у молодому віці.